Доброго дня, вас вітає компанія Premium Wash. Сьогодні поговоримо на таку тему, для чого потрібен взагалі відкритий пост. Багато хто каже, о, ні, там краще поставити, там, умовно кажучи, трьохпостову мийку і накриті всі три пости. Я вважаю, що і наша компанія це бачить просто навіть по всьому напрямку мийок самообслуговування, що це неправильно не давати відкритого поста. Відкритий пост має бути завжди на кожному комплексі. Чи це там 3 пости, чи це 8 постів, завжди треба ставити один відкритий пост, тому що на ньому зручніше мити болото, його легше відмити цей пост. Він для більш габаритних автомобілів. В нашій компанії взагалі розділяється відкритий пост на два види відкритого поста. Це відкритий пост для легкових автомобілів, бусів та більш габаритних там 10-тонних автомобілів. І конкретно є відкритий пост для легкових автомобілів, бусів, габаритних, важких вантажних автомобілів. Але плюс тірів, повноцінних тірів і довгих еталонів і різних взагалі довгих автобусів. Тому завжди ставте відкритий пост. По-перше, він в монтажі дешевший, це вже плюс вам. А по-друге, ви не відстороните себе від якогось габаритного транспорту. Так же само може бути і різні лавети, можуть бути і різні спецтехніки. Тому і при тому, <laughs> до речі, він, що саме цікаво, дешевше виходить, ніж закритий пост або накритий пост, але приносить він більше, ніж той же самий накритий пост. Вертаємося до теми відкритого поста. Ще також відкритий пост дуже цікавий тим, що, наприклад, от дана ділянка була так прорахована, що треба було от саме так поставити даний об'єкт в мийку самообслуговування. І на заїзд-виїзд не вистачало місця. Тому відкритий пост, коли він буде пустий, завжди легше заїхати на територію, виїхати на територію. Ну, тобто я не бачу, наприклад, мінусів відкритого поста. Для мене це тільки одні плюси, і як для об'єкту це набагато цікавіше. Я не кажу, що лишати тільки відкриті пости, але він має бути завжди, хоча б один.